Кліпсу, Purista, робимо замір. Вітаю, друзі, вас на каналі Fish-Fish, я Деменюк Антон. Зараз в мене в руках просто скрипка від компанії Sportex, це Purista. Це лінійка не Distance, це просто Purista. І зараз я зробив закид на сто вісімдесят сім з половиною метрів з четвертого разу. сто двадцять п'ятий груз, румунський інлайн і нуль двісті вісімдесят шість жилка. Ця палка вже є топовою лінійкою від компанії Sportex. Її знають майже всі спортсмени України і світу. І якщо ви хочете вже досягати дуже, ну, великих ди-, ди-, дистанцій по закиду, ця палка просто щось.
Пробуємо на сто дев'яносто кинуть.
Так. Це вудлище вироблено, вже виготовлено з найтоповішого, найбільш, е, якісного карбону. Кільця цього вудлища виготовлені також з карбону, але все це опціонально, і якщо ви бажаєте, то компанія Sportex предоставить вам вудлища з стандартними кільцями топ-серії. Кільця з карбону, е, зробили це вудлище надлегким, як для карбового бла-, коропового бланку. Але якщо ви, е, захочете собі стандартні кільця, вони не зроблять ні на грам вудлище важкішим. Тушка-тримач Fuji топовіший, який буде надійно тримати вашу катушку при дуже далеких закидах. Вперше взявши цю палку в руки, я одразу відчув на собі, яка вона легка та стройна. Після першого ж закиду я захотів собі в арсенал таке вудлище. Повірте мені, якщо ви берете його в руки, віддавати його вже не хочеться.
Антон, ну придеться.
Не, понятно.
<laughs>
сто вісімдесят сім з половиною метрів, впевнена кліпса.
Знімай, давай. Ні, ні, знімай, знімай, треба ж більше закинути.
<laughs> Та я вже привик маслати на сто вісімдесят сім метрів, це для мене робоча дистанція.
Забувся, да, чуть-чуть? <laughs>
Вимотали слабину і поїхали. Ось натяжка. Раз, два, три, чотири, п'ять, тридцять чотири. сто вісімдесят чотири оберта. На метр ноль п'ять.
П'ять. Сказав, поки сто дев'яносто він з чим-то не кине. Але я зараз порахую. сто вісімдесят чотири на метр нуль п'ять.
О, це так.
Це краще? Давай, ти рахуй. Ну що?
Друзі, я досяг <laughs> сто дев'яносто шість обертів катушки. Зараз ми помножимо це. Я гадаю, що місія виконана. сто двадцять п'ятий груз.
сто дев'яносто шість буде більше, ніж двісті метрів, Антон.
Ну, зараз порахуємо. І в нас вийшло двісті п'ять метрів робочим вудлищем, який в нас тринадцять футів, три сімдесят п'ять лібра.
Як емоції?
Це далеко. Ну, це палка, ну, нема слів, одні емоції.
Прикольно?
Друзі, а я вам хочу нагадати, що у компанії Sportex на будь-які бланки гарантія десять років. Будь то молодша лінійка Adventure і будь то найтоповіша лінійка, одна з найтоповіших — це Purista. Так що, якщо у вас виникли питання, пишіть коментарі, і ми будемо раді вам відповісти. З вами був Антон. Пока.